Більш ніж один мільярд примірників проданих платівок, п'ятнадцять альбомів, що в свій час очолювали хіт-парад Великої Британії, натовпи шанувальників – Джон Леннон, Пол Маккартні, Джордж Харрісон, Рінго Стар. На їх честь названо малі планети, знято фільми, написано книги. Десять років офіційного існування «Бітлз» і шалена популярність музичного гурту до цього часу. З українськими бітломанами ми зустрілися на Майдані Незалежності. Місце зустрічі вибрано не просто так, адже саме тут п'ять років тому відбувся концерт Пола Маккартні. Вадим – фанат із сорокап'ятирічним стажем, збирає все, що пов'язане з кумирами.
И виниловые пластинки, и компакт-диски, и D V D, вырезки из газет, э, журналы, книги, значки. Все, что помещается в квартире, но уже места, по-моему, <laughs> нету и в квартире.
Зустріч із Полом Маккартні стала шокуючою для бітломана.
Я вырезал эти фотографии, хранил их. А тут стоит живой человек. Я до сих пор не могу прийти в себя, и мне даже не верится, э, что я с ним встречался, э, получил от него автограф. И еще мне сказали бы тридцать пять сорок лет тому назад, что такое может произойти, я бы ни за что бы не поверил.
Улюбленому музиканту український фан-клуб подарував кобзу тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, а до річниці концерту випустили справжні марки. Безцінний презент найпершу радянську платівку з композиціями гурту отримав і барабанщик «Бітлз» Рінго Стар, який був з концертом в Україні дві тисячі одинадцятого року. Хоча сьогоднішнє свято не зареєстроване офіційно в ЮНЕСКО, українські бітломани готові поклопотатися про це.
Когда звучит музыка «Битлз», и хотя бы слова, хотя кто-то говорит о «Битлз», вот это уже для нас праздник. Мы даже, я вам скажу, готовы э, подать э, письмо э, в украинское представительство ООН о том, чтобы рассмотрели и представили на Генеральную Ассамблею это предложение делать международный праздник «Битлз» уже официально.
В українському фан-клубі про кумирів не забувають цілоріч. Концерти, конкурси, музичні вечори – все пов'язане з музикою гурту. Найзаповітніша мрія – створити постійний музей «Бітлз», адже раритетних експонатів, пов'язаних з ліверпульською четвіркою, в Україні вистачає. Юлія Поворозник, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».